сімнадцяте грудня. Заповіді блаженства. Частина перша. Великих втрат зазнають люди, коли читають Писання, орієнтуючись лише на поділ на розділи. Почавши читати Матвія п'ять один, побачивши натовп, він вийшов на гору. Ми не отримуємо жодного уявлення про те, чому народ прийшов до Ісуса. Навіть останній вірш четвертого розділу, який включено до цього уроку і в якому говориться: «І багато людей йшло за ним із Галілеї, із Десятимістя, із Єрусалиму, із Юдеї, із Зайордання». Матвія чотири двадцять п'ять ще не дає нам повної відповіді. Для цього нам треба заглянути ще раніше і прочитати наступне. І ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах навчаючи та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровляючи всяку недугу, і всяку неміч між людьми, а чутка про нього пішла по всій Сирії. І водили до нього недужих усіх, хто терпів на різні хвороби та муки, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він їх оздоровляв. Вірш двадцять три двадцять чотири. Тепер ми знаємо, чому до нього приходили натовпи народу і як сталося, що в нього було так багато слухачів, що він був змушений зійти на гору. Він мав щось дати людям, і це задовольняло їхні потреби. Зверніть увагу на те, що сказано у двадцять четвертому вірші. І водили до нього недужих усіх, хто терпів на різні хвороби та муки, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він їх уздоровляв. Після цього на його шляху не залишалося жодної хворої або немічної людини. Це й була проповідь Євангелія Царства, того самого Євангелія, яке повинне бути проповідувано в усьому світі, на свідоцтво всім народам, аж доки не прийде кінець. Через Духа Святого Ісус так само реально присутній з нами зараз, як був у Галілеї та Юдеї, і Він несе нам ту саму звістку з тією ж самою силою. Якщо ми особисто повіримо в Нього, як вірили ті, хто бачив Його тілесно, ми зможемо пережити ті самі благословення. Ісус зцілює кожну хворобу і кожну неміч. Ідіть за Ним зараз, і нехай Він зробить це для вас. Багато чого залежить від правильного розуміння слова «блаженний», яке так часто трапляється в нагірній проповіді. Для більшості людей воно має віддалене релігійне значення, яке важко пов'язати з повсякденним життям. Проте це звичайне слово, що означає «щасливий», воно зустрічається, наприклад, у таких текстах.
Коли знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините. Івана тринадцять сімнадцять. Павло сказав цареві Агріппі: «О царю Агріппо, уважаю себе за щасливого, що сьогодні я перед тобою боронитися маю з усього, у чим мене винуватять юдеї». Дії двадцять шість два. У греків це слово означало «щасливий» і вказувало на найвище людське значення. Так говорили про людей, які мали достаток і були забезпечені. Воно також виражає щастя прославлених святих, блаженних, хто хліб споживатиме в Божому царстві. Луки чотирнадцять п'ятнадцять. Коли ви читаєте про заповіді блаженства, пам'ятайте, що все це щастя, як сказано, є теперішнім надбанням тих, хто перебуває в зазначених умовах. Проаналізуємо тепер заповіді блаженства. Вірш третій. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Це люди, які мають скромну думку про себе і яких зазвичай зневажають самовпевнені люди. Їм нема чим похвалитися, і вони це усвідомлюють, тому вони повністю покладаються на Господа, їхнє Царство Небесне. Воно належить їм, і це їхня спадщина вже зараз. Коли Ісус почав проповідувати, Він сказав: «Наблизилось Царство Небесне» Матвія чотири сімнадцять. Пізніше Він сказав: «Ще й так, бо Боже є царство всередині вас» Луки сімнадцять двадцять один. Уся радість Царства Небесного вже в цьому житті залежить і належить тим, хто є вбогим, зневаженим чи пригніченим. Як шкода, що багато хто з них не вірять у це і не відчувають цієї радості. Грецьке слово тут перекладене як «вбогі», буквально означає «жебрак». Воно вказує на крайню убогість. Тут також присутня ідея смирення як протилежність самоствердженню, чого і слід було очікувати від жебрака. Йдеться про тих, хто не наполягає на своїх правах, бо не відчуває, що вони в нього є. І все ж таки, саме вони мають усе. Той, хто вимагає й отримує свої права, отримує дуже мало, бо ми заслуговуємо на дуже мало. Набагато краще залишити свої права в спокої, щоб отримати нескінченно більші дари, які дарує милосердя. Бог виявляє особливу турботу про бідних. Людям властиво думати, що Бог байдужий до потреб бідних, та й самі бідні часто вважають, що Він не піклується про них. Але річ у тім, що в Біблії про бідних сказано більше, ніж про будь-яку іншу верству людей. Їм дані найбагатші обітниці. Так, наприклад, Чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу за багатих вірою і за спадкоємців царства, яке обіцяв він тим, хто любить його? Якова два п'ять. Я знаю, що зробить Господь правосуддя убогому, присуд правдивий для бідних. Псалом сто сорок, дванадцять. Підіймає нужденного з пороху, підносить убогого зо смітників, щоб посадити з вельможами і престол слави їм дать на спадщину. Перше Самуїла два вісім. Бог проголосив благословення для вбогих, але не для багатих, тим самим показуючи, що найкраще використання багатства – це пожертвувати ним на справу Господню. Церкві в Смирні Господь сказав: «Я знаю діла твої, і біду, і убоцтво, але ти багатий». Об'явлення два дев'ять. Яке багатство може бути більшим, ніж Царство Небесне? Тоді є тільки одна відповідь – це станеться після Воскресіння. Коли праведники будуть воскрешені з мертвих, а всі нечестиві винищені з землі, тоді лагідні успадкують землю, зарозкошують миром великим. Дивіться Псалом тридцять сім, дев'ять, одинадцять. Саме землю мають успадкувати лагідні. Земля була дана людині на початку. Буття один, двадцять шість, двадцять вісім. А те, що Бог робить, воно зостається навіки. Еклезіаста три, чотирнадцять. Він створив землю, щоб вона була населена. Ісаї сорок п'ять, вісімнадцять. Але тільки добрими людьми. Цю мету буде виконано, тому за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. Друге Петра три, тринадцять. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить вас!